Дуже файний. Краса. Файнецький попадає. О, чудовий. О, там бачу ще один є. О, які колобки. Чудово. Дощі, дощі. Кожен день дощі. Вітаю. Сьогодні у нас є двадцять шосте травня. Погода, як бачите, і як я кажу, дощі. І це вже так, я не знаю скільки днів. Минулого тижня, здається, два дні були таке трошки сонця. А так все дощі, земля вже так розкисла, струмки переповнені. Ось така погода зараз. Не був я днів десять, певно, в лісі. То вже сак самому цікаво, що є. Іду сьогодні подивитися на свої грибні місця. Вже самому так цікаво, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Гори парують. Дощик, туман. Тепер така своя особлива атмосфера у лісі. Ну, я так трошки походив. Ну і нам попадає сьогодні перший грибок. О, видно, молодий. О, який красун. О, М-м, дуже чудовий. Як бачите, гриб молодий, дуже файний. Ось такий добрий початок сьогодні. Йдемо далі.
Мухомор такий молодий показався. Ось такий грибок попадає. Так росте між таким камінням. Але він дуже манюня. То най лишається. Ось такий. Ну, то добре, що десь малі. Що хочуть рости. Добре. Дощова погода. То саламандри зустрічаються сонне. Часто. Десь пішла до коліжанки. Ну, це знову мухомор. Сьогодні взагалі так більше різних видів грибів зустрічається. Йде до літа. Хоч так доста прохолодно, але гриби потихеньку ростуть. Ага. Тут нам ойки попадає. М. Так, грибничка на місці. Прикрили її. Ось такий нам попадає. Це не може не тішити, що попадаються білі гриби. Краса. Йдемо далі. Оце попадає нам дубовичок. Дубовик. У нас кажуть синяк. Такий файний молодий. Угу. Так, вже більше більше видів грибів попадається. Це тішить. О. Саламандра. Добре, йдемо далі. Так уже подумав, що голубінка. Так здалеку виглядає, а то, то мухомориці.
Дощик перестав падати. Легше ходити. Ось такий, здається, трутовик лускатий. Це о, моховичок. О, такий розмір на різні види грибів. Це добре. Йдемо далі. О, який колобочок. М-м. Попадає нам. О, який файнючий. Чудово. Йдемо далі. Знову паде дощик. Попадає нам тут ось такий черговий грибочок. Між камінням так росте, але він маленький. Брати його не буду, най росте, то нема що виколупувати там. Але це добрий знак. Сьогодні я вже бачив такі молоді гриби, але то показує, що вони хочуть рости, трошки би більше тепла. Ой, який нам файнецький попадає. О, росте так між камінням.
Ой, який колобочок чудовий. О, там бачу ще один є. О, О тут є ще малий. Угу. Це більшого заберемо. Ось грибничка, прикрили. Ось менший грибочок підростає. Краса. Ой, які колобки. Чудово. Йдемо далі. Дуже файно. М-м, калина пахне, зацвіла. Походив так сьогодні, перевірив свої грибні місця. Є у нас ось такий сьогодні результат. Гриби більших видів є. Є у нас сьогодні от моховичок такий попався, дубовик. Ну і білі гриби. Білі гриби дуже файні, як бачите. Ось. Гриби чисті, чудові такі колобочки. Бачив молодих грибів, яких залишив. Ото маленькі, нема що брати там. Най підростають, але є надія, що будуть. Буде трошки тепліше, то і грибів буде більше. А поки що так. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі.